Виконуємо номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів 17 по 20 підручника Геометрія 7 та номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 38 по 41 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. За якими елементами рівні між собою прямокутні трикутники зображені на малюнку? Запишіть відповідні рівності і наш малюнок. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок. І тепер запишемо наші рівні трикутники. Трикутник BAC дорівнює трикутнику EDF за ознакою рівності прямокутних трикутників. Вони прямокутні. У них є кут гострий по 50 градусів і катет по 3 одиниці. Отже, трикутники рівні за катетом і прилеглим гострим кутом. Запишемо. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АБЦ ДЕФ. За ознакою рівності прямокутних трикутників за катетом і прилеглим гострим кутом. Пояснюємо, що АС дорівнює ДФ і дорівнює 3, і кут С дорівнює куту F і дорівнює 50 градусів. Номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів 17 по 20 підручника Геометрія 7 та номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 38 по 41 підручника Математика 7 виконано.